Вітаю, і сьогодні поговоримо саме про величезну карфагенську різноманітну армію. Те, що виробники подають саме як карфагенську армію або її складники, і, звичайно, те, що подають саме як союзників Карфагену. Розпочнемо із самого, на мій погляд, цікавого набору в плані різноманіття і оздоблення. Це карфагенське командування, саме під такою назвою воно виходить. І я думаю, воно таки є центральним літніком у наборі від Hat, який, між іншим, от ви бачите, у мене на задньому фоні є ціла коробка, де якби зібрана основне різноманіття карфагенської армії саме від Hat як виробника. І центральним літніком тут є один літнік від командування. Тут 3 вершники і 6 піших фігур. Притому вершники абсолютно різні, що є суперово. Тут є одразу знаменосець, також тут іще додаткове знам'я для піхотних підрозділів додається. Воно йде окремо. Можна його, в принципі, дати одному із вершників. Також оці два вершники, ймовірно, є офіцерами чи офіцерськими вершниками. Класно, що вони мають не просто коней, а коней з бронею попереду, тобто це може бути як важка кіннота, що, в принципі, доволі рідкісно для того регіону і виглядає крутезно. Також тут є два таких, ну, доволі рядових, але, можливо, елітних представники. Ось цей от, оцяка фігурка. Два схожих на офіцера, але однакові, тобто їм в руку можна дати як спис, так і меч. Явно якийсь старший офіцер або, ймовірно, знаменосець. І ось цей теж, мені здається, якийсь центральний офіцер. І саме як офіцер для того, щоб у нього в руках був меч, ну або спис, його так і зробили. Він з плащем. Ну, як і його от ось цей колега. Я вам покажу цих з іншого боку. Ось так вони, в принципі, всі класні, всі в обладунках. Будемо, мабуть, отак трохи крутити, щоб вам було видніше.
Якщо брати окремо, вони також продаються цілим набором, то там йде лише три таких літніки. І це йде як великий набір. Тобто у хата є малюпусінький набір, де по 8 фігур на літніку. Стандартний і 4 літніка. Стандартний йде по 12 фігур піших на літніку і або 4 конних. І це 4 або 3 літніки відповідно. І великий набір, де всього зазвичай по 3 літніки, як іноді вони випускають, і вони, в принципі, коштують дорожче. Ну, чомусь у них така сама політика. І йдемо далі, покажемо, що у нас є ще. Йдемо одразу до найцікавішого. Ага, настільки цікаво, що аж впав. Так, отак виглядають слони карфагенські від Hat. Це один із двох варіантів списників туди. Ось так, ви бачите, виглядає погонич, керманич слона. Зазвичай йде один такий керманич, отака от малюпусінька башня, складається з двох частин, і один із двох варіантів списника туди. Hat випускає слонів в величезних наборах, і там виходить 4 літніки, на кожному із них по 2 слони. Вони йдуть двох видів. У мене, на жаль, є на даний час тільки один вид. Ну, вони мало чим відрізняються. Це такі малюпусінькі слоники, схожі на північноафриканських. Але якщо ви купляєте набір, то ви отримаєте одразу 8 слонів, що, ну, в рамках колекціонування таки чималенько виходить. Тому я вам показую, власне, є тут варіант з башнею, можна такий зробити, ну і можна зробити варіант без башні. Башня сама по собі досить, ну, мізерненька, малюпусінька. Плюс туди не входить якийсь лучник. Відповідно, вам доведеться туди ще, якщо візьмете з якогось іншого набору, всовувати. Ну і загалом я вам рекомендую перероблювати. Як перероблювати, я показував на власному прикладі, у мене є відео про індійську армію, там є слони. І там я, скажімо так, зробив просто саморобну башню. А таких, окрім, на жаль, російського виробництва, таких слонів з башнями я не зустрічав. Можливо, я просто про них не знаю. Якщо знаєте, дайте в коментарях. А ми йдемо далі. Одним дуже цікавим набором, але вже не Hat, це linear, є вхід Ганнібала Тріумфальний вхід до Італії. Ось він тут, бачите, на задньому фоні його коробочка. Я його називаю Ганнібал та офіцери. Тут дуже класне величезне різноманіття. Окрім самого Ганнібала, який як і є насправді, їде верхи на слоні. Якийсь він у мене трохи недофарбований, страшненький такий виглядає. Можна варіанти зробити, що він ще з двома очима, можна зробити вже більш пізній варіант. Самі знаєте, що з ним сталося. Інфекція, між іншим. З ним ідуть два крутезних вершники. Один із них суто знам'яносець, при тому він з головою лева на голові, а інший явно знаменосець його союзників, яких я вам зараз покажу. Союзників мається на увазі конкретно італійців, тобто італійців, які воювали разом з Карфагеном проти Риму. Тому що, самі розумієте, вони були дещо не в вигідному становищі, хоча жили в самій Італії. Тут також, бачите, є гал з величезним щитом, гальський також знаменосець з кабаном. Потім отакий грецького типу охоронець, ще один гал, мирний житель і ще один списоносець, але чомусь він без щита. Але загалом він, ну, дуже унікальний, такий класненький набір. Лайнер загалом ще буде, я вам далі покажу. І ось, власне, приклад. Італійська кіннота. Така легка кіннота, підбіжав, кинув дротик і змотався. Це єдиний набір, який у 72 масштабі я бачу взагалі, щоб не тільки людям ставили пір'я до голови, а й коням. Таке іноді траплялося в арміях, застосовували такі речі, але в 72 масштабі це єдиний, який я знаю набір. Також, бачите, на деяких, точніше на всіх конях є додатковий обладунок, тобто вони оздоблені і, в принципі, більш захищені їхні коні. Це яскравий представник саме італійців, хоча це вершники, є ще піший варіант, на жаль, у мене вже немає, саме як союзників Карфагену, які боролися за Карфаген, ну, скажімо так, під його чітким командуванням. Ідемо далі.
І ще однією важливою основою саме хатівського виробника це є ставка на, скажімо так, африканський корпус, тобто людей, які набирали в Африці, формували. Тут грецького, скажімо так, стилю бою 6 представників, один офіцер і 5 списоносців. Ну, десь так мені здається, можливо, є варіанти. Також троє пельтастів, які просто закидують дротиками, і 3 представники. У мене з кількох наборів вони зібрані. Тут, бачите, такий світлий пластик. Це нумідійські застрільники. Тобто темношкірі хлопці з невеликими щитами, можливо, навіть із бронзи або оздоблені шкурою тварини, наприклад, навіть тієї самої корови, що, в принципі, вже було рідкість на кінець, скажімо так, бронзового віку і початку доби заліза. Але так, були у них нумідійці, вони були основними союзниками в Африці, але, на жаль, нумідійці, як ми знаємо, потім перейшли на бік Риму. Ось таких іде по 4 літніки у наборі. Відповідно, 12 фігур на кожному. І перейдемо далі до інших нумідійців. Набір, який особисто мені дуже подобається, це нумідійці-вершники. Здається, окрім хату і росіянців більше ніхто їх не робить. Ну, росіянців ми не розглядаємо. Я їх пофарбував, бачите, саме зі шкірами на щитах. Єдиною їхньою тактикою була така сама, як і піша, це просто прискакати, тільки верхи, закидати дротиками і змотатися, постаратися не вступати в бій, тому що вони не дуже сильні в бою. А от саме закидуванням вони і старалися. Тут у мене половина цілого набору, тобто в наборі 12 фігур, я собі лишив 6, ну і пофарбував вже, бачите, так, як я собі бачу. Тут, ви бачите, я замінив одну коняку центральну, тобто дав якби командуючому чи їхньому одному з вождів сідло, тому що абсолютна більшість з них не мали сідла і трималися просто умовно за гриву або якийсь невеликий повід. Ось таким чином. Класнючий набір, рекомендую брати. Він іде у виробника Hat саме як карфагенські союзники.
Ще одним з основ і стовпів хатівського виробництва є іспанська піхота, тобто піхота набрана в Іспанії як основній колонії на той час Карфагену, основних союзників на уже материковій частині Європи. Тому що, як ми знаєте, Карфаген знаходився в Африці. Тут всього три фігурки на літнік. Це у нас іспанські пращики. Хоча, можливо, вони були якимись баліарськими або ще якимись із островних частин. А 9 фігур, деякі повторюються, це іспанські скутарі. По суті, їх задача, вони ділилися на ті, хто з меншими щитами, більшими. Їх задача була просто закидувати дротиками. Тобто це не є, по суті, важкою піхотою. І зачасту вони використовували тактику малих груп. Хоча часто могли протистояти легіонам Риму, тогочасного Риму. І навіть була згадка у Цезаря, що ті римляни, які служили в Іспанії довгий час і воювали, переймали саме тактику от оцих скутарів і іспанську тактику, тактику малих груп, коли вони ділилися не за римським, ну, не за римською традицією, а на набагато менші групи, і вже це міняло загалом весь хід, перебіг бойових дій для Цезаря, тому що він враховував їх уже як іспанського типу свої легіони, тому що вони вже не ділилися на ті частини, як заведено було в Римі. Іспанські скутарі – це взагалі для мене, скажімо так, один із кращих візуального характеру, тому що оці їхні балахончики – це просто must have, і мало в яких наборах вони дійсно зустрічаються. Всього, здається, три набори, які містять і таких іспанських скутарів, і я вам всі інші далі покажу. Ще один тепер більш новіший зі стовпів карфагенської армії від Hat. Це союзники. Він саме йде набір як набір союзників, і він не входить в ту велику коробку, де є різні літнічки. Тут дуже класні ось ці, ви бачите, такі неповторні дві фігурки. Це з Лузітанії, здається. Також тут 4, хоча б по дві повторювальні фігурки гала, будь-яких гальських племен, доволі такі голісінькі, при тому, що у них часто густо відзначають, чогось не вистачає, чогось, що їх би сильно вирізняло. Вот.
так би мовити, їхню мужність. Ну, але це питання до автора і його ліпнини. Також тут, бачите, три фігурки, які класно доповнять нумідійську піхоту. Тобто, якщо там у нас було різноманіття, якщо взяти ще цих, то ви отримаєте вже більш різноманітний підрозділ. І вони так само носять такі круті зачіски на зразок чуба. Але це такі класичні нумідійські зачіски африканського стилю, заплітати волосся. Ще один літник, який входить прямо в набір карфагенський і є союзницьким, зрозуміло, це такі от галли. При тому, що тут центральна фігура є з птахом залізним на шоломі, плюс один рогатий, і загалом класне таке різноманіття. І найголовніше, те, що я вже казав в огляді про галлів, у них є яскраво гальські круглі щити, те, чого не вистачає тим же самим італійським вершникам, яких подають як гальських. От, ідуть вони тут як союзники, але союзники для Карфагена, який будував всю свою військову міць на найманому війську і війську союзників, то союзники, самі розумієте, є центральним інтересом виробників 72-го масштабу. А ось це, на мій погляд, найбільш недооцінений набір, який випустили Linear. Це війська Карфагену, які перетинають Альпи. Чим він класний? Тому що тут є не тільки африканці, які в шкурах і мерзнуть, бо їм холодно, вони ніколи не бачили такого холоду, а й багато різноманіття, самих різних представників різних народів і родів військ, які можуть класно розбавити своїми позами і взагалі своєю присутністю в інших наборах. Тут і застрельщики, і списники, і іспанські ті ж самі скутарі, і навіть знаменосець класненький, який підійде на поставити його на слона, і ті ж самі африканці, скоріш за все, нумідійці, і бачите, і командири, при тому, що нумідійці в шкірах в Італії цілком могли ходити і після того, як злізли з Альп. Тобто, бо їм і так могло бути доволі холодно, тому що це не Африка. І щити тут різноманіття додають. Ну і самі пози, знаєте, такі похідні, вони завжди, особливо для виробництва діарам чи якихось інших, не тільки бойових сцен, дуже класно підходять. Ті ж самі таборування, чи похід десь колоною, чи ще якісь моменти. Дуже класно можна розбавляти. Йдуть вони ось на таких от літничках. Так вони виглядають незрізаними. Зараз я порахую. Ага, тут ще є от такий, і ще от така фігурка. Це той, що поганяє слоників.
Я зараз порахую 3 і 3, так, 12 фігурок. Звісно, ціна у них чималенька, тому що лайнер їх дає 4 штуки, 4 літніки на набір, а набір коштує недешево, тому загалом виходить чималенько, але різноманіття воно додає. Особливо, якщо ви дійсно збираєте Карфаген з різноманіттям, як я. Ще один класний набір від лайнера – це вершники Карфагену, які перетинають Альпи. Тут класні фігури саме карфагенських або грецьких, в тому числі суто найманців, є навіть іспанські, які йдуть в поході, плюс вони трохи вдягнутіші. Ну, але плащі можна зарахувати їм і в літній період. Я вам покажу ще кілька фігур. Ось такі, наприклад, є. Тут взагалі щитом закривається від холоду або від обстріла. І знаменосець. Тобто загалом знаменосців виходить чималенько, якщо так збирати. В наборі чимало, саме я вже казав, грецьких найманців. І в тому числі є грецькі конні пельтасти, як ось цей закутаний в плащ. Хоча я думаю, що він може бути і в Італії закутаний в плащ, щоб його не так було сильно помітно, особливо з чим він зі зброєю. Класно, у нього пророблені зразу три дротики, бачите, з ним одразу. Ну і загалом вони такі походного розвідувального типу. Дуже добре, скажімо так, доповнить вашу колекцію. Ще один набір, якого, на жаль, у мене немає, це піхота ветеранів від хату вже от такого вигляду. Класно хотілося б, але я ніде не знайшов. Колись ось цей набор від Orion. Це був перший мій набір такої взагалі іспанської піхоти. Перший набір, де я скутарів нарешті знайшов. І там тут 12 фігур на літніку, відповідно 48, якщо взяти цілий набір. І аж 4 ось таких красивеньких скутаря можна було взяти. Я їм іноді там трохи намагався міняти щити, щоб, скажімо так, вони не були всі такі різношорстні. Та, на даний час це доволі плоский набір, тому рекомендую брати тільки за бажанням, або тільки, умовно кажучи, один десь літнік, щоб просто розбавити ваші піхоти. Тут є трохи важкої піхоти і більшість такої легкої скутарів, які закидують дротиками, ну і також трохи пращиків. Звичайно, покраси ще більше, ніж десятилітньої давності, відповідно, ну сказали А, то давайте казати і Б. Ще Hat виробляє ось таку іспанську кінноту.
Вони не йдуть як союзникам Карфагену, загалом не значаться, хоча ми знаємо, що цілком могли бути, також могли бути і союзниками певні племена і римлян, або навіть просто боротися за власну свою незалежність, скажімо так. Хорошенький набір, 12 конних фігур на цілий набір і, відповідно, 4 на літніку. Також у них, бачите, дуже класний саме своє знам'я. Це така якась бігуча собака. Те, що ніде більше не зустрічається. Один із них, оцей крайній правий, він зазвичай йде з дротиком в руках. Ну, вони загалом більшість з них таку тактику використовували дротиками, спершу закидували, тоді врубалися, але я йому, бачите, вставив одразу вже меча в руки. І просто поговоримо про грецьких найманців, грецького стилю військових, тому що ті ж самі тарентійські кіннотники теж цілком можуть бути в складі карфагенського війська або, ну, схожі на них інші союзники, які були між ними Римом і просто з іншого боку, з будь-якого боку, від Риму чи Карфагену. Це якщо ми вже говоримо тим більше про Другу Пунічну війну. І також отут я вам просто хочу показати грецького стилю артилерію, ось таку. Без неї важко, скажімо так, уявити собі осади чи дальні обстріли в полях. Тому що, бачите, у мене вона така, ну, загалом іде якби і стрілами може величезними стріляти, і відповідно вже снарядами. Загалом грецькі найманці і найманці грецького типу можуть бути ледь не основою основ для вашого карфагенського війська. Тому що, самі розумієте, карфагенці вміли заробляти, а воювати не дуже, і тому покладали ці зусилля більшості на найманців. Ну, а на що, правильно, своїх треба берегти. І оскільки вони вважали, що не можуть купити все, що завгодно, то і сподівалися, що найманці їх в цьому плані врятують. Але, на жаль, в відігруванні 72 масштабі теж можна це класно показати. Багато було повстань саме найманих військ в Карфагені і поблизу нього. І цілі походи були повсталих найманих військ, яким там не заплатили, не доплатили, або інші якісь конфлікти виникали. Ну і загалом ставка на наймане військо, як показала історія, практика, не самий хороший варіант.
Також їхня ставка на союзників теж, ми знаємо, не спрацювала, тому що начебто і підкорені, і просто союзницькі народи часто зраджували і приходили на бік Риму, тому що було десь вигідніше, або тому що Рим вів більш агресивнішу політику часом, ніж карфагенці, і просто забрав тих самих дітей вождів і змушував воювати тоді все плем'я на своєму боці. А потім ще повертав тих дітей, вихованих уже за римським стилем, з римським баченням, і тобто надовго прив'язував їх як колонії. Тому доброта карфагенців повернулась до них спиною. Тому, в принципі, можна карфагенську армію зібрати, ледь не з будь-чого, того, що існувало на той час. Все одно основою основ в класичному варіанті війська є слони. Це була доступність для Африки, і це була диковинка і новинка для Італії, де не сильно то й було багато елефантерії, вони бачили. Тому навіть ті 40 слонів, які пішли через Альпи, дуже сильно налякали і дозволили наложити в штани кирпичі від слова слон. Кіннота на той момент теж відігравала чималу роль, і я б сказав би навіть ледь не основну.